Вітаю! Представляємо вам настільний сверлильний верстат від польського бренду CORMAK W25. Даний верстат є вертикально сверлильним та слугує для обробки деталей малої ваги та габаритів. Дана модель є настільним варіантом, за рахунок чого є досить компактною та підходить навіть для невеликих майстерень. За допомогою даного верстату W25 можна виконувати сверління, розгортування, зенкерування, розточування отворів, зенкування та цекування. Основа та стіл верстату виконані з чавуну, а от колона та голова зі сталі, що забезпечує точне та якісне виконання операцій. Робочий стіл регулюється не тільки по вертикалі, а можливий нахил столу до 45 градусів в обидві сторони, що збільшує можливість верстату та покращує зручність обробки деталі. Асинхронний двигун забезпечує стабільний та високий крутний момент. Подача шпинделя до деталі відбувається за допомогою важеля. Хід шпинделя становить 125 мм. Лінійка дозволяє з легкістю контролювати глибину сверління. Запуск верстату відбувається за допомогою кнопки на панелі керування або ж педаллю. Регулювання швидкості дозволяє з максимальною ефективністю використовувати потенціал потужності двигуна. Адже під кожен матеріал та діаметр сверління потрібно підбирати відповідну швидкість. Чим твердіший матеріал, тим повільнішу швидкість необхідно встановлювати. І навпаки, чим м'якший матеріал, тим більшу швидкість необхідно встановлювати. Дана модель обладнана ремінною передачею, що дозволяє змінювати швидкість, перекидаючи ремінь між різними діаметрами шківів відповідно до схеми, яка є на верстаті. Правильно обрана швидкість запобігає передчасному затупленню сверла, його перегріву чи навіть повному руйнуванню. Регулювання швидкості дозволяє з максимальною ефективністю реалізовувати потенціал потужності двигуна. Нарізання різьби є невід'ємною потребою в металообробці. Тож верстат обладнаний можливістю нарізання внутрішніх різьб за допомогою мітчика. Для виконання цієї операції є лінійка, на якій можна встановлювати відповідну глибину сверління. При досягненні нижньої точки на лінійці за допомогою кінцевого вимикача вмикається реверс. Це додає універсальності даному верстату. В комплект поставки входять самозатисний патрон, оправка для патрона МК2, інструкція та гарантійний талон. Верстат обладнаний системами безпеки аварійного вимкнення з самоблокуванням для зупинки верстату при небезпечних ситуаціях. Відкидна кришка шпинделю. На робочому столі є Т-подібні пази, що допомагають зафіксувати деталь або ж дозволяють встановити додаткові фіксуючі елементи, такі як лещата. Готові придбати? Робіть це просто зараз на нашому сайті.